Дорогі во Христі, продовжується оцей світлий страсний тиждень. Сьогодні маємо Велику Середу. І цей час постарайтеся використати максимально для себе з великою користю, перебуваючи на молитві і перебуваючи, саме головне, в покаянні. Як чули ми із сьогоднішніх слів всіх молитов, воно вздовж, продовж іде такою червоною ниткою, що не засуджує Господь гріх і там ще щось інше, а для Бога є важна красота покаяння, глибина покаяння, чутливість покаяння, сльози покаяння. І все це є основним задумом Святого Великого Посту. Щоби ми, проходячи через цей піст, обмежуючи себе в їжі, обмежуючи себе в різних веселощах, відчули, що ми дійшли до стану покаяння. Покаяння – це така річ, яку тобі ніхто не може дати, навіть Господь Бог тобі не може дати. Це ти мусиш досягнути того стану твоєї душі, щоби захотіти покаятися, знайти відвагу в собі, бо покаяння потребує великої відваги. Бо треба боротися з найбільшим ворогом людини? Ні. Тут я говорю не про диявола, тут я говорю про гріх гордість. Іменно через гріх гордості диявол може до тебе приступити. Бо він тобі дасть того, що тобі не вистачає. Ти хочеш бути великим? Диявол тут, як тут. Він буде тебе хвалити, буде тобі розказувати, який ти важний. Через гріх гордості. Треба між людьми зробити колотнечу. Якщо люди будуть мати між собою смиренність, ти їх не заколотиш. Але пошли між них одну горду людину, яка відчує, що її образили, її принизили, її слово не врахували. І будете мати колот. Ось через кого диявол працює. Де він шукає своїх людей? Серед покаянних, серед смиренних? Ні. Серед гордих. Гордість є першим гріхом, який згрішили ангели на небі, за що були скинуті у саму безодню.
Гордість – це то насіння, яке падає в кожну людську душу, але не в кожній людській душі воно проростає. Тільки коли ти будеш його кормити, наповнювати, укріплювати у своїй гордості, і тоді, чим більше гордість укорінюється, тим складніше її забрати. Чим глибші коріння гордості, тим менша надія на покаяння. І з часом покаяння стає неможливе. Тому гріх гордості, він є дуже тяжким. Де береться ревність, який часом, через яку розпадаються сім'ї, утворюється велика ворожнеча від гріха гордості. Як ти могла мене проміняти на когось? Та ми з тобою в шлюбі, та ми же це, як ти міг? Як ти могла? Це гордість. То що сказати, що не треба ревнувати? Не треба реагувати на гріх? Треба. Але не на основі гордості, а на основі того, що людина втрачає Царство Боже. На основі того, що вона втрачає і тебе. Людина, яка втрачає милість в очах Божих, чинячи гріх. А людина горда, вона тягне на себе все, що тільки її образили, тільки її принизили, тільки чи його, чи когось іншого. Гордість страшний і дуже тяжкий, і дуже болючий гріх. Саме найболючіше для того, хто є гордий, це коли його не замічають, який він значущий, не замічають, який він важний. І це людину дуже ранить. І диявол тішиться, розсипає насіння гордості і дивиться, як воно проростає. І дивиться, як люди самі поливають диявольське насіння гордості. Зверніть увагу наших дітей, коли ми їх до них почали ставитися по-іншому, ми почали до них ставитися не в такій якійсь наказовій формі, а так, на тобі, дитину, свободу, на тобі, користуйся нею. Свобода людини без заповідей веде її в нікуди.
Тому Господь Бог і дав заповіді, щоб свобідна людина мала орієнтири. Бо в свободі дуже важливо можливість вибирати. А дитина не може вибирати, бо вона не навчена ще. Вона ще не має життєвого досвіду, та як тато і мама. І тому в ній плекається гордість. Замічаючи відношення до дитини, ми бачимо, що часом та дитина у хаті важніша, як тато і мама. А ще якби баба вмішалася, то тут зразу починається конфлікт. Це моя дитина, що ти мені сіпхаєш до дитини? Я знаю, як свою дитину виховати. Тут уже гордість починається переходити і на інших хатних. І задумайтеся, скільки ви знаєте ситуацій, де в хаті сварилися за дитину. Хто важніший, кого треба слухати? Що ти дитину вчиш, а що ти дитину не ведеш до церкви? А то, а вона не хоче. Ми не можемо дитину заставити, бо вона не хоче. Дитина, якщо не хоче їсти, якщо дитина не хоче в щось одягнутися, ти ж не пускаєш її голу. А як вона не хоче їсти, ти не пускаєш її голодну. А як дитина захворіла, їй каже лікарка, треба випити оце лікарство. Сиропчик, він такий добрий. Дитина така, я не хочу. То треба лікаря слухати чи ні? Чому ми починаємо в одних місцях, не зважаючи, що дитина каже, а в других місцях її слово найважніше? Там ми сіємо гордість, і з неї виросте дуже горда і страшно підпорчена людина. Кожен із нас повинен бути свобідний, але знати заповіді. Є вже від дітей переходимо до старших людей, тих, що вже прожили віку, скажімо так, на пенсії, старші люди. Ще я знаю, що мене вчили з пошаною відноситися до старших людей. І це так, бо це люди з досвідом. Але ці старші люди часто є також інфіковані гріхом гордості. Відчуваючи то, що вже не може так робити, відчуває, що починає сам себе картати, бо гордість не дає йому спокою. Бо смиренність каже, ну, пройшли роки, та й вже й не годен, та й молоді роблять. Ні. Починають розказувати, молодих учити, як то має бути.
Інший варіант старших людей, коли вони починають розказувати, як тато з мамою має виховувати своїх дітей. Бо вони знають, що вони пропустили, але не визнають того. Вони будуть казати, що ти не знаєш, тако треба робити, тако треба робити. Але перед цим треба сказати: я, дитино моя, упустив у своїм житті твоє виховання і не хочу, щоб ти до своїх дітей робила ту саму помилку. Тяжко визнати гріх, що ти був недосконалий. Тяжко визнати старому дідові чи бабці перед дорослими дітьми, які вже мають своїх дітей, визнати, що вони в чомусь помилялися. Це ж зачепить їхню гордість. Як з тим жити? Як умирати з такими думками? Злий вас і тут тримає. Гордість – це великий амбарний замок, який висить над брамі райській. І поки ми оцю гордість із себе не викинемо і не навчимося смиренності, ми ніколи не прийдемо до того, хто заради нас умер на хресті, хто заради нас воскрес із мертвих. Для чого ми робимо поклони в часі посту? Ми вчимося смиренності. Ми стаємо на коліна для чого? Ми вчимося смиренності. Як ти можеш, вставши з колін, показувати, який ти гордий? Як ти можеш після поклонів і словами претерпів за нас, за нас, за нас страсти, Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Як ти можеш потому принижувати того, хто коло тебе? Як ти можеш вимагати, щоб тобі поклонялися як Христові? А є такі, так? Що чекають, щоб їм поклонялися. Бо вони такі важні у цім світі. Від них залежить півміста і чвертка области. Ви переповнені насінням гордості, яке у вас уже не влазить, а ви йдете, воно за вами сиплеться. І пусті непідготовлені душі збирають оце, дивляться на вас. Який великий, який поважний, який значущий чоловік. Все, ти заразився ще і від нього, і починаєш собі тут оту гордість розвивати. О, який впливовий чоловік, яка в нього сила, які в нього зв'язки, які в нього ресурси.
Якби я мав таке, я би такі речі робив. Ви інфікуєте себе гріхом гордості. Іменно ті, хто є поранені гріхом гордості, саме легше дияволу вас зламати. Саме легше зробити у ваших родинах колот. Саме легше посварити родину, чоловіку з жінкою, дітей зі своїми батьками, дітей із своїми старшими, з дідусем, з бабусею. Якщо в вашій родині гуляє насіння гордості, у вас ніколи в хаті не буде спокою. Користайте святим постом, користайте покаянням, користайте, щоби навчитися смиренності. Смиренність – це відсутність гордості, першого головного найгіршого гріха. Амінь.